Ви ж роз'ясніть, не просто про- пробубніть, бо я єлі почув, так стояв, так прислухався, нічого не чув. Роз'ясніть, ну що це означає? Наприклад, да, подавати клопотання. Що таке клопотання? Ну, може, людина, ну, юридично неграмотна, не знає. От поясніть, як це подавати клопотання.
Пане Євген, давайте відійдемо. Ну, Євген.
Та чого ми будемо відходити? Ну підождіть, ну тут цікавий момент. Зараз ми проведемо трошки розгляд. Може, ми перенесемо, завтра в патрульку приїдемо з адвокатом. У вас же завтра вихідний, ви свій вихідний прийдете. Ну все буде цікаво.
Так ми сьогодні вихідні.
Ну, блін, і завтра не будете вихідні.
Ви молодці, ви стахановці.
Пане водію, дивіться, дозвольте я.
Підождіть, ні-ні-ні, підождіть, ну не вмішуйтесь, будь ласка.
Євгеній, ну я з водієм поспілкуюсь. Дивіться, вам ваші права зачитали, якісь питання у вас будуть?
У мене питання одне.
Кажіть.
Чому, коли ви на- з- порушуєте щось, це нормально?
Да, кажіть. Наразі ми нічого не порушуємо. Пане водію.
Гаразд, значок є?
Дивіться, патрульна
Ні, ні, я не дивлюся, дивлюся на те, що говорю. Є порушення?
е, порушення виправлено. Далі ще якісь питання є?
А я виправив, я зупинився, я теж виправився.
Зрозумів, але на- наразі було зафіксовано перевищення швидкісної.
А я теж зафіксував.